Холодильник при запуску бере до півтора кіловата. Тобто це при запуску. Далі він там бере сто-двісті ват, може навіть і менше ста ват брати. Але при запуску оцей великий двохкамерний, сухой там заморозкою, такий стандартний, скажімо так, бере близько цього. І тому для такого холодильника треба тільки кіловатна зарядна станція. Якщо на котел вам підуть і п'ятисотки, в принципі, за вісімнадцять тисяч чи двадцять один сімсот, а якщо на холодильники, ну вже тоді треба брати кіловатну, вона йде з піковою до двох кіловат, двадцять шість тисяч гривень, то на неї можна підключити вже котел, освітлення е, і відповідний холодильник. На ці менші по п'ятсот ват ви можете підключити тільки уже, ну, там котел, освітлення, да, це воно все потягне, витягне. Е, в цій у нас стоїть акумулятор тисяча триста п'ятдесят ватт часов, тобто котла, якщо чисто один котел, мінімум десять годин буде працювати. П'ятисотки десь орієнтовно години е, чотири-п'ять плюс-мінус, скажімо так. Ну, десь чотири-п'ять годин будуть працювати п'ятисотки, що Havit з безпроводною зарядкою, що Conner енд Shonen. Havit має у нас дві розетки, Conner Shonen має одну розетку, е, і Фортешка має у нас дві ось розетки. Акумулятори стоять літій залізофосфат, тобто термін служби їх не менше восьми років. Вони витримують три тисячі циклів заряду-розряду без втрати своєї ємкості. Тобто кожен день по одному разу ви розряджаєте, заряджаєте її, і, будь ласка, вони будуть витрим... ну, буде працювати цей акумулятор вісім років. Тобто, ну, це останнє вже покоління акумуляторів. Так що пишіть, дзвоніть, генератори інверторні теж є для газових котлів.